На черговій зустрічі групи з оборони України у форматі «Рамштайн», яка сьогодні відбулася у Брюсселі. Про її підсумки поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який сьогодні працює на місці. Богдане, вітаю тебе. Отже, ти уважно стежив за заявами сьогодні, які лунали в Бельгії. Які наголоси цієї зустрічі, так, на твій погляд, видалися найбільш важливими сьогодні?
Остапе, сьогодні у Брюсселі в штаб-квартирі НАТО, я б сказав, що найчастіше було чути слово «зима» і про потребу приготування до зими у воєнному стані чи війни у зимовому стані, про потребу захисту української інфраструктури, яку, очевидно, Росія буде знову намагатися уразити, як це Росія робила минулої зими, для того, щоб якомога більше ускладнити життя українцям. Багато разів я чув слово «боєприпаси». Про це говорили усі. При цьому лідери НАТО, зокрема генеральний секретар НАТО, наголошував на тому, що підтримка України не зменшується, що країни, зокрема країни НАТО, далі дотримуються свої обіцянки допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно і тим, чим можуть, навіть попри погрози Росії, як використовувати зиму у вигляді зброї, холод у вигляді зброї, так і навіть попри ядерний шантаж, про що сьогодні згадав Єнс Столтенберг.
Putin is trying to use nuclear blackmail to intimidate, and worse, he tries to use this nuclear rhetoric to prevent NATO allies from supporting Ukraine.
Путін намагається використати ядерний шантаж для залякування і примусу. Він намагається використати цю ядерну риторику, щоб завадити союзникам по НАТО підтримати Україну.
But he will not succeed, because again, it is in our security interest that Ukraine prevails.
Але йому це не вдається, тому що, знову ж таки, в інтересах нашої безпеки те, щоб Україна перемогла.
So we will continue to support Ukraine, and will not allow President Putin to blackmail NATO allies through his nuclear rhetoric.
Тому ми продовжуватимемо підтримувати Україну, і ми не дозволимо президенту Путіну шантажувати союзників по НАТО своєю ядерною риторикою.
Богдане, нині в Брюсселі відбулася не лише зустріч у форматі «Рамштайн», а також і засідання Ради України-НАТО. Туди неоголошено прибув і Володимир Зеленський сьогодні. Чи допомогла його присутність переконати союзників просунутися у тому, щоб прийняти необхідні рішення для України?
Ну, власне, щойно, буквально кілька хвилин тому, український міністр оборони, який мав бути тут сам очолювати делегацію на зустрічі міністрів, Рустем Умеров, сказав журналістам, що, власне, присутність українського президента підвищила рівень того, про що тут йшла мова. Наприклад, він сказав, що деякі країни, деякі партнери України пообіцяли дещо, що Україна не очікувала, що саме він не пояснив, але наполягав, що Україна готова воювати і упродовж цієї зими. Йдеться лише про довгострокову, про гарантії довгострокової підтримки. І, очевидно, можливість українського президента бути тут, безпосередньо розмовляти з представниками країн-партнерів була дуже важливою. І, власне, не забуваємо, що у світі відбувається зараз стільки всього драматичного. Такі політичні зміни відбуваються і в Європі, і в Сполучених Штатах, що якомога більше піднімати рівень зустрічі, якомога більше приваблювати увагу до українських справ. Очевидно, це головне завдання українських представників і політиків.
Безумовно, Богдане, знаєш, оці зміни, які ми зараз бачимо, і зрештою на Близькому Сході загострення, і невизначеність у Конгресі США, чи може це вкупі так позначитися на темпах та обсягах підтримки західних країн? Я знаю, що це питання серед інших також сьогодні обговорювали.
Ну, очевидно, що все позначається. Хто міг передбачити, що спалахне такий величезний конфлікт між Ізраїлем і Хамасом, що Близький Схід, Ізраїль буде в полум'ї? Хто міг передбачити, що у Європі, у Словаччині сьогодні оголосили про формування уряду, лідер якого заявляв, що він не буде давати Україні жодного патрона, жодної військової допомоги? Хто міг собі уявити, що у Сполучених Штатах дебати будуть виходити на такий рівень, на якому будуть заперечувати потребу допомоги Україні? Але тут, коли йдеться про офіційних представників і про переважні голоси, які ми чули від лідерів НАТО, вони полягають в тому, що Україна може розраховувати на підтримку. Більше того, сьогодні американський міністр оборони сказав, що США здатні у цих надзвичайних умовах допомагати захищатися і Ізраїлю, і Україні також.
As I engage members of Congress, there is still bipartisan support for Ukraine.
Базуючись на спілкуванні з членами Конгресу, я вважаю, що в Україні залишається двопартійна підтримка. Широка підтримка України існує також серед американського народу, тому що Україна має значення.
And of course, democracies will take their time to work things out, and they know that these processes have to play themselves out.
І ми знову і знову говорили про те, чому Україна важлива. Йдеться не лише про Україну, йдеться про міжнародний порядок, заснований на правилах.
I also conveyed to them that there is broad support on the part of the American people for Ukraine, because Ukraine matters.
Щодо нашої здатності підтримувати зусилля як в Україні, так і в Ізраїлі. Безперечно, ми можемо і те, і інше.
And we talked over and over again about why Ukraine matters.
І ми це зробимо. Ми найсильніша країна в світі, тож ми зробимо все необхідне, щоб допомогти нашим союзникам і партнерам.
Now, this is not just about Ukraine. This is about the rules-based international order.
І також ми зробимо все необхідне, аби впевнити, що ми здатні захищати власні інтереси та власну країну.
In terms of our ability to
Ось такі запевнення, зокрема від американського міністра оборони, пролунали тут у Брюсселі. Також ми почули деякі подробиці подальшої співпраці, зокрема довгострокової оборонної допомоги Україні. Наприклад, було чути про такі коаліції по спеціальностям. Тобто ми маємо фактично понад 30 держав НАТО, які кожна з яких різна за розмірами, різна за потужностями, армії, наприклад, різна за можливостями, і вони мають можливість розділитися. Скажімо, сьогодні мова йшла про так звану авіаційну коаліцію, коаліцію F-16, де лідерство ведуть Нідерланди, Данія, за участю, очевидно, Сполучених Штатів, коли йдеться про американські літаки. Про танкову коаліцію ми вже зараз менше чуємо, але тут чули про коаліцію в інформаційних технологіях, про коаліцію з розмінування тощо.
Важливі ці заяви. Богдане, дякую тобі за твою роботу. Богдан Цюпин був з нами на зв'язку зі штаб-квартири НАТО у Брюсселі.